Хто такі скіфи? Скіфи – це група іраномовних кочових племен, що з'явилися у Північному Причорномор'ї у сьомому столітті до нашої ери. Вони були вправними вершниками, воїнами та ремесленниками. Їхня культура була відома своїм унікальним звіриним стилем, зображенням тварин у мистецтві. Скіфська держава або Велика Скіфія простягалась від Дунаю до Дону і охоплювала територію сучасної України, південну частину Росії та частину Казахстану. Вони мали тісні контакти з грецькими колоніями на узбережжі Чорного моря, що сприяло взаємному культурному впливу. Скіфське суспільство було поділено на соціальні верства. На чолі стояла царська династія, що походила згідно легенд від легендарного героя Таргітая. Важливу роль відігравала військова аристократія, що забезпечила експансію та оборону скіфської держави. Основну ж масу населення становили вільні общинники, що займалися скотарством та землеробством. До третього століття нашої ери могутність скіфської держави почала занападати. Внутрішні суперечки, тиск з боку інших кочових племен, таких як сармати, а також зміна кліматичних умов призвела до ослаблення скіфів. Зрештою, вони були завойовані сармати, але їхня культура залишила дуже великий слід.